Процес дуже іде складно в цьому напрямку, починаючи з 2005 року. І взагалі, бачите, скільки зараз стає перепон відносно навіть створення, відносно самої ідеї здійснення цього меморіального кладовища. Було вже сказано, що процес непростий, і навіть якщо буде принципова домовленість і принципове рішення Верховної Ради, Президента України, то потребується ще певний проміжок часу, який може затягнутися на роки, щоб відбулося це перше, наприклад, поховання тих людей, які було зачитано у постанові Верховної Ради. Через це починати треба. І важливе це питання. Було сказано, що скільки можна потім привезти, чи приїдуть люди подивитися туди на тих людей, які віддали своє життя за незалежність України і які здійснили подвиги. Через це наша організація, Всеукраїнська громадська організація Товариство українських офіцерів, всіляко підтримує цю ідею і буде сприяти у реалізації створення національного воїнського пантеону.
Вже більше 20 років, як, наприклад, миротворці України виконують бойові завдання на благо нашої держави за кордоном. Вони піднімають рівень нашої держави перед міжнародною спільнотою. І якщо хтось хоче сказати, що ці люди не заслуговують на шану особливу і повагу, це якось незрозуміло. Це по-перше. По-друге, я хочу повернутися до листа Міжнародної асоціації <clears throat> професіоналів похоронної справи. Ну, до речі, ця організація, в її статуті записано, що повинна розвивати ці питання в нашій державі, але вона якось гальмує ці питання. Це незрозуміло. По-друге, те посилання, що це є ноу-хау, про що вже казали. В Сполучених Штатах Америки є не тільки Арлінгтон на території Сполучених Штатів, ще є і багато інших меморіалів, які розташовані в Європі, воїнам, американцям, які загинули під час Першої та Другої світових війн. Це в Великій Британії меморіал, в Бельгії меморіал, в Франції меморіал, в Німеччині тощо. Чомусь одна нація, а також інші нації, якось <clears throat> хвилюються за те, щоб люди, визначні постаті своєї нації були якось відзначені хоча б тим, що вони мали право на поховання як визначні постаті цієї держави і як, ну, не боюсь цього слова, як герої.